Про економіку, геополітику, ну і війну. Традиційно багато. Уночі росіяни завдали ударів по енергетичних об'єктах у кількох областях, внаслідок чого у Харківській та Дніпропетровській областях частина споживачів без світла. У Міненерго кажуть, фахівці продовжують відновлювальні роботи на пошкоджених енергооб'єктах. Я нагадаю, що у ніч проти 19 листопада росіяни завдали масованого ракетно-дронового удару по об'єктах енергетичної інфраструктури в 7 областях України. Тоді енергетикам довелось застосувати погодинні графіки відключення світла по всій державі. Лідери Європейського Союзу розробляють альтернативний план завершення війни в Україні. Кажуть, він є вигіднішим для Києва, ніж американська пропозиція. Про це пише The Wall Street Journal. Європейські політики шукають підтримки України, однак Київ ще не погодився приєднатися до документа. Європейський Союз прагне фіналізувати план у найближчі дні. За даними видання, сьогодні держсекретар Марко Рубіо обговорить американську ініціативу з європейськими партнерами. У приватних розмовах лідери ЄС називають план Дональда Трампа фактично капітуляцією України та намагаються вплинути на Вашингтон, щоб його змінили. Тим часом ціни на нафту дещо зросли після повідомлень про ініціативи США щодо завершення війни Росії проти України. Reuters зазначає, що ринок боявся можливого збільшення пропозиції російської нафти, адже припинення війни може зняти санкції та повернути на ринок великі обсяги російської сировини. На ситуацію також впливає дедлайн США для російських компаній, що працюють із Роснефтю та Лукойлом. План Трампа по тарифах на напівпровідники можуть не запровадити найближчим часом. Принаймні такі сигнали урядовцям та бізнесменам передають американські посадовці. Про це Reuters дізналася з кількох обізнаних джерел. Адміністрація Трампа побоюється спровокувати Китай і тим самим загострити торгівельну напругу. Цей крок може відкласти реалізацію одного з ключових пунктів економічної програми президента. Ну і Держдума Російської Федерації ухвалила бюджет на 2026 рік, в якому передбачено зростання податків. Для лояльних ЗМІ Кремль підготував методичку. Про це пишуть російські опозиційні ЗМІ. У темника вказано, що пояснювати непопулярні зміни треба через так звану загрозу Заходу та необхідність безпеки. Журналістам радять не згадувати російського диктатора Путіна і підкреслювати соціальні та інфраструктурні проєкти, показуючи податки як невелике зло. Водночас методичка передбачає, що збори частково спрямовуватимуть на фінансування так званої спеціальної воєнної операції та підтримку технологій. Мета Кремля – сформувати у громадян відчуття небезпечного світу і логічну готовність платити більше за безпеку у ньому. У нашій студії гість Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Іване, доброго дня.
Доброго дня, пане Богдане, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Дуже багато інформації я щойно озвучив, хочеться піти про все по порядку поговорити. У першу чергу про, давайте так, економічну складову того, що зараз називають план Трампа, тому що я ще досі не визначився, як це називати. З економічної точки зору там є кілька таких наріжних моментів. Це нібито, знову ж таки, це неофіційна пропозиція, я просто на цьому постійно наголошую, щоб ми правильно називали речі своїми іменами.
Так от, в тих версіях цього документу, які нам показали, йдеться, що Сполучені Штати пропонують у разі виконання пунктів, які йдуть перед цим, повернути Росію до торгівлі, запросити її у G8, забрати 100 мільярдів доларів з конфіскованих російських активів. Європейський Союз має додати свої 100 мільярдів і на ці гроші відбудовувати Україну в рамках підприємства, 50% якого отримують Сполучені Штати Америки, контроль над ним. Як ви дивитесь на ось ці ініціативи з економічної точки зору, оскільки ми вже поговорили, що з безпекової сенсу не так багато, м'яко кажучи, у цих пропозиціях з точки зору стратегічної безпеки України. З економічної там є якийсь здоровий глузд?
Дивіться, ну насамперед, коли говорять там зняття санкцій, я нагадую, про що казав Європейський Союз. Що оцей план щодо 19 пакет санкцій, там же відмова від російської СПГ, наприклад, з 2027-го, а російського газу з 2028 року. Але там не зазначається, що це саме на період ведення війни, як тільки війна пройде, повертаємось. Ні. Домбровскіс, комісар ЄС по економіці, каже прямо, ми хочемо назавжди відмовитись від Росії. Тобто нас не хвилює війна, буде чи не буде. Ми просто хочемо не залежати від Росії. Крапка. І тому, коли в цьому пункті плану з'являється, що ось там зняття щось санкцій, повернення того, що було, ну повернення вже точно не буде. І, власне, Європа про це говорить, Європейський Союз. Тому, як і з безпекової точки зору нісенітниця, так само і з економічною. І взагалі зняття санкцій, тобто санкції накладались, тому що були злочини, які треба компенсувати. Ось тут навіть говориться, що давайте 100 мільярдів беремо, європейці додають свої 100 мільярдів. У мене питання, а що європейці руйнували Україну? Ні. А наскільки Росія зруйнувала Україну? Ось це питання, яке, в принципі, повинен вивчати реєстр збитків в Гаазі, який відкрито.
Угу.
Але давайте ось дві цифри, які можу озвучити. Перша – це Світовий банк. Вони назвали цифру трохи більше 500 мільйонів доларів. Мільярдів, вибачаю.
Угу.
Київська школа економіки ще в вересні 2024 року проводила дослідження і вже тоді називали цифру 1 трильйон 164 мільярди доларів. Це збитки, нанесені Україні. Навіть якщо добре, це наша структура, Київська школа економіки, беремо цифри Світового банку 500 мільярдів.
Угу.
А США говорить, ну там 100 мільйонів давайте виділимо, і мільярдів, вибачте, і все.
Угу.
Тобто це 1/5 від реальних збитків, того, що Світовий банк казав. Якщо там більш суттєвіше рахувати, цифра, по-перше, ця цифра зростає, на жаль, щодня.
Угу.
Тому що кожного дня Росія атакує. Взагалі, я повністю погоджуюсь з цією ідеєю, що всі російські атаки треба перетворювати на економічні пасиви. Тобто ви нанесли там удар, ось сьогодні Одещина, на жаль, перебувала, підрахувати які збитки і нам додати це до суми збитків, які треба компенсувати Росії. І тут не те, що ось давайте ми 100 заплатимо і крапка. Ні. Ви повинні повністю компенсувати, і після цього буде від зняття санкцій все відновлення, а не навпаки.
Що вам зараз санкції знімають, а коли ви заплатите, ну це вже не важливо, давайте там якусь дрібничку, там 100 мільярдів заплатите і крапка. Тобто не треба на цьому зупинятися, я маю на увазі сказати, що нас це в економічному плані влаштовує, а все ж таки ось я все ще чекаю результатів розмови Марка Рубіо і представників ЄС. Сьогодні буде ця розмова, тому що Кая Каллас абсолютно вірно зазначила, що у вас там 28 пунктів, у нас 2. Перше – посилення України, друге – послаблення Росії. Все. Нас інше не цікавить, і це не тому, що ми так хочемо Україну підтримати, а тому, що це європейські інтереси. Крапка.
Ну, загалом дуже логічно виглядає. Давайте ви заплатіть 100 мільярдів на репарацію, на відбудову України. Ми вам даємо доступ до трильйонів, щоб ви клепали нові ракети, робили нові танки і в перспективі ще й робимо так, щоб вам можна було подумати про те, щоб відновити свою агресію. Дуже обережно підбираю слова, дуже тендітний момент зараз проходимо, тому
Ну так, то будемо нам чекати, але знаєте, ось просто сьогодні спеціально подивився, є такий Інтрасент, Центр міжнародної торгівлі, статистику, а скільки ЄС заплатив грошей Росії в цьому році. І ось, давайте так, дані в мене за 7 місяців, 19,8 мільярдів доларів США ЄС заплатив Росії за товари. Ось просто
давайте контекст. Це мало чи багато, тому що до повномасштабного вторгнення там були сотні.
там більше були суми, безумовно, сотні, але знаєте, навіть зараз це ще 7 місяців. Я розумію, що це суттєво менше, ніж було до повномасштабної війни. Але все ж таки 19,8, і тепер давайте подумаємо, яка там допомога була з боку ЄС Україні. Це з приводу шведських заяв і інших структур в Європейському Союзі, які завжди порівнюють ці дві цифри, скільки ЄС платить Росії за купівлю в неї товарів і скільки ЄС допомагає Україні. І тут
Ну, я підозрюю, що в цій сумі 19,8 там ще ж Орбан. 100% немало.
безумовно, Орбан там присутній, але давайте так, ось я згадував про газ і про ЛНГ, про скраплений газ. Нагадую, як фізично ЛНГ постачається в ЄС. Це не труби, труби якраз Орбан купує, це танкери. У Орбана нема портів. Ці танкери йдуть у Францію, Португалію, тобто ті країни ЄС, які мають свої порти і термінали для прийняття ЛНГ. Тобто тут і інші країни також купують, ба більше, оскільки ЄС – це єдиний механізм, в мене, ну, свічок не тримав, але таке обережне, скажімо так, питання. А де гарантії, що все, що купує Орбан, потім по внутрішньо ЄСівським різним напрямкам не розходиться в інші країни? Тобто ж продали Угорщині, як країні ЄС, а далі це все внутрішньо ЄСівське питання. Тобто будь-яка країна, Німеччина, Франція, може купити ці товари.
І ось тут дійсно треба контроль. Ось тут радше погоджуюсь з США, які з однієї сторони просувають, скажімо так, роблять спробу просунути цей план. Давайте поки що так називати це, попри ту інформацію, яка є в ЗМІ. А з іншої сторони говорять, що купуйте менше у Росії ресурсів. Ось, власне, 20 мільярдів за 7 місяців, це, як на мене, так, це значно менше, погоджуюсь, ніж було раніше, але це все рівно певна сума, яка також допомагає Росії існувати.
Одна з ідей цього проекту документу, який зараз обговорюється як мирний план, це повернення Росії в глобальну економіку, тобто це той пряник, який авторами цього плану пропонується Російській Федерації. На вашу думку, якою мірою це можливо на сьогодні? Тому що основним ринок енергетичних ресурсів був європейський. Європа вже сказала, що вона більше не, принаймні станом на сьогодні, не допустить повторення ситуації, коли вона повністю залежна від російських енергоресурсів.
Абсолютно. І тому, власне, коли казали про нісенітниці, і в даному випадку я кажу суто про економіку, безпеку залишимо безпековцям, а Європа прямо говорить, що ми дійсно будуємо свої плани відмови від російських ресурсів. Не так, що ось те, що я казав, що війна закінчиться, повертаємось. Ні, повернення не буде назад. І ось тут я хвилююсь, якби під цим планом не малось на увазі, що Європа повинна переглянути свої плани по відмові від російських ресурсів.
А американцям це навіщо? Це ж їм тільки шкодить.
А це їм не потрібно. І ось тому тут вчергово ми виходимо на цю ситуацію, що таке враження, що цей план він не потрібен американцям. Американцям потрібен галас, який він здійснив. А ось його матеріалізація в життя їм не потрібна, тому що вони розуміють, що якщо Росію прибрати з європейського ринку, то свято місто пусто не буває, його займуть Сполучені Штати Америки. І навіть ось візит Орбана до Трампа, він же був представлений, що там є виключення для Угорщини. Орбан заявив цікаву фразу, що поки я прем'єр, а Трамп президент, це виключення буде. Як би це було не парадоксально, я погоджуюсь з Орбаном. Чому? Тому що у квітні, якщо я не помиляюсь, наступного року будуть вибори в Угорщині. Там буде час на коаліціаду, якраз пройде рік, а Сполучені Штати Америки вони сказали, що ми на рік звільняємо Угорщину від виконання санкцій проти Росії. Тобто вийде так, що Орбан, ну, в разі, скажімо так, реалізації тих результатів, які зараз маємо по опитуванням в Угорщині, Фідес програє ці вибори, а отже прем'єр буде не представник Фідеса, а представник партії Тиса. Їм вирішувати буде, це Мадяр чи хтось інший, але сам факт того, що цілком можливо буде інший прем'єр, і відповідно не буде поширюватись це виключення, але не тому, що змінився прем'єр, а тому, що це на рік було. І тут маніпуляція від Орбана однозначно.
Якщо припущення деяких західних ЗМІ про те, що американські союзники наче намагаються скористатися моментом внутрішньої політичної нестабільності і зовнішніх несприятливих обставин через те, що Європейський Союз досі не визначився з моделлю фінансування на прийдешні роки, навіть на 2026, не кажучи, що вже про більш стратегічну перспективу, на вашу думку, наскільки виправдане припущення, що американці діють з переконання, що європейці мають труднощі з фінансуванням України на наступний рік? Чи дійсно на сьогодні маємо підстави говорити, що у нас, якщо ми не погодимося на цей план, просто не буде грошей на 2026 рік, тому що з цієї перспективи, ну, дещо змінюється погляд, скажімо так, на весь цей процес?
Я думаю, що цей план взагалі більше тиск на європейців, що давайте швидше приймайте програми, більше купуйте озброєння у Сполучених Штатів Америки і давайте більш активніше включайтесь і відмовляйтесь від російських ресурсів, бо ви ж бачите, яку ідею ми зараз просуваємо, яка точно не, ну, вона зрозуміло не подобається Україні, але вона європейцям також не подобається. І тому ми маємо критичні заяви саме з європейського боку, тому що там то також прораховують ситуацію наперед і думають так, що зараз Україну примусять це зробити, це суттєво покращує позиції Росії. Потім нічого не заважатиме Росії відновити війну, але з кращих позицій результат буде більш швидкий для Росії, а потім Європа, потім війна проти них. І тут виходить, що якщо зараз погодитись на цей план, це ще стати Європейському Союзу на крок ближче до війни з Росією, адже Росія буде збирати ресурси для війни з ними, як, в принципі, ну, це ж було вже, казав другий після відновлення незалежності України президент Леонід Кучма. А Гітлер, він крок за кроком посилював Німеччину. Він казав, дайте мені це і все, і буде мир. Дають йому судіяти. Невіл Чемберлен прилітає до Лондона, говорить, що я приніс вам мир на наші роки. Ну, плюс-мінус, я думаю, це було 3 жовтня, 30 вересня був Мюнхенський договір. Тобто, я думаю, 3-го він повернувся до Лондона. І, як показала історія, наші часи, тодішні, верніше часи, тривали 11 місяців. Бо 3 вересня почалась Друга світова війна. І виходить так, що нічого не досягли ті, хто йшли цією траєкторією, вони лише посилювали Гітлера. І якби вони це не робили, перемога над Гітлером була б значно швидше. А якби там ще Японія не напала на Перл-Харбор, можливо, би взагалі інший був результат. Ну, хто його знає, тут вже історія не має паралельної, так сказати, паралельного втілення. Так що тут треба дивитись, але повторюю, що для США це невигідні пропозиції, і тому я розглядаю цей план, попри заяви, що буде тиск, і Financial Times, вже, давайте згадаємо, написала, що Україна до 27 листопада повинна прийняти цей план. Я думаю, що це тиск на Європу, щоб Європа більше витрачала на озброєння, швидше приймала свої плани, визначалась з репараційним кредитом, бо якось ця ідея є, а поки що матеріального втілення її немає. Знову ж таки, Повністю погоджуюсь з заступницею очільника Офісу президента пані Іриною Мудрою, яка сказала, що це напівміра репараційний кредит. Ось треба про це не забувати. І це ж мова про 140, щоправда, одразу зараз кажуть 180 мільярдів, але це не 300 заморожених грошей. А взагалі-то повертаємось до заяв навіть Світового банку про 500 мільярдів. Тобто це не покриває всі нанесені збитки, а отже, треба придивитись до всіх грошей окремих суб'єктів господарювання Російської Федерації, які, як мені здається, не їх приватні гроші, а гроші держави Росія, яка записана на них для того, щоб не забрали ці гроші. Тут треба, як то кажуть, копати прискіпливіше.
Я все ж таки хочу повернутися конкретно до аспекту європейського фінансування потреб України, тому що для війни критично три речі потрібні. І якою патріотично вмотивованою не були б, якими б не були вмотивовані громадяни, без грошей, без людей, без союзників не повоюєш, це загальновідомий факт. У нас станом на сьогодні не зрозуміло, що буде з фінансуванням на 2026 рік. Ви, вивчаючи це питання, які бачите в ньому тенденції, наскільки ймовірно, що ситуація стане критичною, тому що аналітики прогнозують, що такою вона може стати вже в лютому, в березні, якщо не буде рішення по цьому репараційному кредиту або по якимось інших механізмам.
Ну, по-перше, не лише <laughs> репараційний кредит, взагалі фінансова підтримка. Нагадую, що у нас в Росії прийняли бюджет, у нас бюджет також на розгляді. 2,8 трильйона гривень – це діра, яку треба покрити. Відповідно, це буде переважно за рахунок зовнішньої допомоги. Бажано, щоб вона була. Тому що, знаєте, з економічної точки зору, якщо я дивлюсь, наприклад, на Першу світову війну, то я завжди говорю, Німеччина, ну, ніхто не атакував Берлін, там на території Німеччини бойових дій не було. А війну програла. Чому? Тому що економіка не витримала. Те саме може стати з Україною, якщо не буде цієї допомоги. Це розуміють наші європейські партнери. Тому сподіваюсь, тому що вони для себе також прораховують ризики, особливо ті, кого це торкнеться.
Сподіваюсь.
Польща, Балтія, Фінляндія. А Фінляндія – це вже, давайте так, заможна північ Європи, бо там є поруч Швеція, Норвегія. Це країни, Данія, вона менша, але тим не менше відносно цього регіону, там є гроші. І вони розуміють, що Росія хоче прийти за цими грошима. До речі, Норвегія, одна з найзаможніших, можемо казати, країн Європи, яка, до речі, не входить до ЄС, а вона має кордон з Росією, суходольний. Нагадую географію, там Фінляндія, а далі Норвегія межує з Росією. Тобто для них це прямий ризик загрози від Росії. І не випадково Фінляндія і Швеція, які не збирались бути в НАТО до 22-го року, побігли в НАТО. Тому що зрозуміло, що без цієї парасольки питання, коли Росія прийде за ними, це питання не такого вже далекого майбутнього. І тому я думаю, що ці країни вони зможуть знайти необхідні ресурси для того, щоб підтримати Україну, знову ж таки, не тому, що вони так нас люблять, а тому що вони не хочуть, щоб Росія прийшла за ними.
Ну і давайте, можливо, будемо трішки цинічними, але відвертими. Європейські країни, лідери європейських країн поки не надто охоче ставляться до ідеї направити в Україну свої війська для того, щоб воювати.
Абсолютно.
І історично вони великою мірою звикли більше воювати сумами грошей, які потрібно заплатити в різних кризових ситуаціях, не лише про воєнні конфлікти. І, мабуть, це зрозуміло.
Абсолютно. Ну, Друга світова війна. До останнього відтерміновували чому? Ну, не хотіли воювати, але прийшлось.
І сподіваюся, історію також в Європі пам'ятають дуже добре. Щодо ситуації в російській економіці, спілкуючись з багатьма експертами, я вже звик до того, що ваша позиція стосовно того, як в російській економіці йдуть справи, ледь не найбільш критична серед усіх. Тобто ви робите прогнози, що скоро, дуже скоро у них все буде дуже погано. А у них станом на кінець 25-го року щось не дуже то й погано. Так, підвищують податки, але зарплати платяться, соціальна сфера забезпечена фінансуванням і так далі. Можливо, ви змінили свою думку, можливо, не так все у них добре.
Пане Богдане, я не змінив свою думку, одразу кажу. Я розумію, що всі ж чекають, ну чому ж вона не розвалилася так довго? Ну, по-перше, чому не розвалилась? Тому що санкції є від Заходу, а не від глобального півдня. Стосунки з глобальним півднем, як були, так і є, і Індія, і Китай достатньо купують у Росії ресурсів і, відповідно, дають їй гроші. Навіть ЄС, згадані мною 19,8 мільярдів за 7 місяців цього року. Це значно менше, ніж інше, але тим не менше гроші дають. А те, що з російською економікою все більш-менш, я також не дуже погоджуюсь. Чому? Тому що ось ви згадали про підвищення податків, але давайте говорити, що там не лише податок на додану вартість 20 до 22 піднімають, там ще піднімають різні збори. До речі, вже є протести в Росії проти підвищення утилізаційного збору. Нагадую глядачам.
А там космічні цифри просто у них.
Так, там суттєво.
Там.
А ще екологічний в 10 разів підвищують збір. Там ще й інші якісь збори хочуть запровадити, і це все буде зараз. Далі, в Росії якось так, ну, у нас не дуже приділяють цьому увагу, але якщо почитаєте дані стосовно того, хто переходить на неповний робочий тиждень, то список підприємств, він майже щотижня збільшується. І вже автомобілебудівна галузь там працює 4 дні, а не 5, тобто отримують 4 п'яті зарплати, я одразу кажу, що це значить. А Россільхозмаш, провідний виробник сільгосптехніки, взагалі триденний робочий тиждень з 1 жовтня. Тобто проблеми, вони, в принципі, є. Інше питання, що немає якоїсь такої проблеми, яка б, знаєте, яка б, ось якщо згадуємо знову ж таки історію, з чого почалась революція в Росії? З драки в черзі за хлібом. Ось ця драка, яка стала тригером того, що пішло, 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 і відбулася революція. Ось нема цієї драки за хлібом, хоча там і з хлібом можуть бути проблеми, тому що ще ж є параметр економіки Росії – це інфляція. І ось інфляція за Центральним банком Росії і урядом говорить, все під контролем 8%.
Є такий Дмитро Потапенко, він іноагент, ну, тому що економісти, які говорять реальні речі, вони, як правило, іноагенти, тому що вони говорять погані для влади речі. Ось він сказав, що він проводив дослідження інфляції по харчовим товарам. Тобто не загалом, як рахується, а окремі найбільш вживані. І він сказав, що в мене коридор 28-32 інфляція. Шалена інфляція. Дуже шалена. І це, каже, це коли дивишся окремі продукти, які, власне, частіше споживають, то він каже, реально оце зростання, і тому у Потапенко, в нього, а він ютубер, в нього є свої, як то кажуть, ролики, він каже, я не розумію, як закрити цей рік, тому що оця діра, яка є, а я нагадую, що навіть, давайте офіційні дані Росії, а це офіційні дані, відповідно, там також не можна їм вірити, 4,1 – це ліквідна частина Фонду національного добробуту, а 4,2 трильйони рублів – це дефіцит бюджету. Ось як ви, маючи в кишені 4,1, покриєте 4,2. А це, підкреслюю, це станом на 1 листопада. На 1 грудня цифра буде більше.
А оцей зв'язок з глобальним півднем, з Індією і Китаєм. Чи не унеможливлює він оцей сценарій, при якому Росія не зможе фінансувати війну? При всіх проблемах?
Якщо вони будуть, дивіться, там же Індія також вже робить заяву. Я сьогодні бачив заяву від, на жаль, забув компанію Амбані, це не найбагатша людина в Індії, яка уклала угоду з Роснафтою в грудні минулого року про 500 000 барелів на день постачання нафти. Їм вони сказали, ми зараз хочемо відмовитись від російської нафти. Я розумію, що Індія, мені нагадує анекдот про те, що найлегше, що можна робити в нашому житті, це кидати палити, це можна робити декілька разів на день. Так само Індія декілька разів на день говорить, ми відмовляємося, потім виявляється, що ні. Але тут же питання і тиску на них, і їм також треба визначатись, тому що все ж таки, якщо зараз навіть рухаємось по згаданому 28-пунктному плану, що там говориться, що визнають анексію української території. Тобто сьогодні визнається анексія української території, а завтра моделюємо Китай анексує індійську територію, що знову скажуть, ну це ж вже доконаний факт, давайте забудемо. Тобто Азербайджан завжди повторював, ніколи не визнавайте захоплені території, анексованих. У нас 20 років там було Карабах, навіть більше 30 років. Повернули. І ви теж ніколи не кажіть, що все, ми визнаємо, що це не наше. Так само і Україна, так само, думаю, і багато країн в світі, які побоюються агресії з інших сторін, вони також будуть це казати. І тому Індія, я думаю, що все ж таки, яким би не був їх союз з Росією, з БРІКСом, вона все рівно тяжіє до Квад. А Квад – це, нагадаю, США, Індія, Японія, Австралія. Тому що цей союз якраз для них є гарантією від реального ворога. А реальним ворогом Індія вважає лише Китай. Що б там не було, бо лише дві країни в світі мають 1,5 мільярда населення.
Пропоную закінчити тим, з чого ми почали.
Так.
Момент для просування якихось мирних ініціатив. Можливо, Трамп і його команда дивляться глобально на ситуацію. Тобто в Росії накопичилися економічні проблеми, які цілком реалістично в осяжному майбутньому, в дуже осяжному, тобто в перспективі місяців, створять проблеми з фінансуванням цього угрупування в Україні, яке жре колосальну кількість грошей, суто з практичної точки зору.
Дуже.
Європейський Союз стикається з дедалі більш складнішим схваленням механізмів, скажу так, які необхідні для фінансування України. У самої України грошей для того, аби і воювати, і пенсії платити умовно, просто немає.
Нема.
Можливо, з цієї точки зору момент слушний, щоб намагатися просунути якісь мирні ініціативи, як ви думаєте?
Ну, безумовно, вони відчувають слабкість, вони користуються цією слабкістю. І тут слід розуміти, що не слід давати можливості їм скористатись нашою слабкістю в даний момент. І не слід європейцям зараз казати, що все, ми не будемо допомагати Україні. США повинні розуміти, що Європа з Україною і Європа, ось чому я так сподіваюся на сьогоднішню розмову Рубіо і європейських очільників, що вони скажуть, що ні, ми Україну не будемо полишати, ми не хочемо, щоб от ці ваші пропозиції, про яких ви кажете, щоб вони матеріалізували в життя. Бо якось ці пропозиції і генерали привезли, і їх пов'язують з Віткоффом, але ані Рубіо, ані хтось інший з команди Трампа, навіть сам Трамп, вони не дуже фігурують. Тобто говорять, що так, Трамп каже, що приймайте, але сказати, що це саме Трамп ці пропозиції підготував, таке враження, що вони хочуть все ж таки їх закинули, але не дуже прив'язуватись до них для того, щоб потім зіскочити.